Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мати.
Замовники?
Не хотілося б таких.
Ще тільки голоси ти не виховував.
Це точно.
Жили собі діти баба, вже старі стали, дітей не мали. От баба і попросила діда: "Вирубай там мені деревинку, та й зроби колисочку, то я покладу деревинку у колисочку та й буду колихати".
Христинко, ми розуміємо, що ти допомагаєш батькам, щоб зробити класну атмосферу у вашій класнючій кузні.
Так, але козочки нас не заводять і не вражають. І, коротше, ти зрозуміла.
Дівчата, ви, мабуть, не зрозуміли. Я ж не всю казку вам читаю, а лише уривок. Ідеться про коваля.
Христинко, ми ж не хлопці, ми ж не тупенькі. Ми зразу зрозуміли, що ти нас вводиш в атмосферу. І можна було б сказати, що ти робиш це вдало, бо ти дійсно стараєшся.
І тут дійсно все таке казково прикольне, але скуй мені такий тоненький голосочок.
Коли тато працює, йому краще не заважати, він має бути зосереджений на роботі.
То давайте, доки він працює, у щось пограємо. Тут стільки всього класного. Вигадаємо якусь історію.
Так, тільки не казку про Івасика Телесика або Коваля, який виконав тоненький голосочок.
Так, ідемо звідси, бо Христинин тато точно нам перекує голоси, щоб ми мовчали і не заважали.
Ти плутаєш казки. То русаленька віддала свій голос, щоб побачити коханого.
Чого тільки не вигадають, аби самим нічого не робити. То викуй мені голос, то забери мій голос.
Як ви такі фантазерки, то давайте свою історію придумаємо та розіграємо.
То давайте знімемо на телефон. Буде прикольно. Чур я знімаю.
Шукаємо реквізити, тут багато чого цікавого і вигадаємо сюжети. Послухай, дорогий, ми сьогодні насмажили вай-вай найсмачніші шашлики.
Вай-вай, підходьте на свалі, безпокоїться шашликом.
Та у вас навіть вогонь у мангалі не горить. Які шашлики?
Може, ви не вмієте смажити? Як же без вогню?
Вай-вай, ображаєш, краще нас тут ніхто не смажить шашлик.
І вогонь тут не потрібен, потрібен жар. Кумедов?
Все ясно, дорогий. Є жар, бери і жарь шашлик.
Лицарі, готові? Дама серця, готова? Знімаю. Сударь, ця дама кохає мене, і вона буде моєю.
Я вас переконую, що ця дама буде лише моєю або нічиєю.
Ох, я не знаю, кого я більше люблю. То хай це вирішить дуель.
Дякую, доню. Так спекотно.
Я думаю, що твій тато Христинко зіграв у цьому фільмі головну роль.
Так, і заслуговує на Оскар, який він сам собі може викувати.
Так, фантазерки, попийте та охолоньте, бо ж закипаєте від фантазій.
То ми тут таке не знімали, що можемо робити рекламний фільм для вашої кузьми.
Фільм не фільм, але рекламний ролик вийде. Іду татові віднесу, йому також спекотно.
А він тобі викує за це тоненький голосочок.
Таке тобі. З чого почали, тим і закінчили. Знову про Івасика Телесика.
Та чого ви ж, прикольно. Ми б усі так говорили, якби Христинин тато умів кувати голоси.
Я навіть і не уявляю, якби я з таким голосочком повернулась додому.
А в школі та капець, хлопці засміяли б. Хоч тікай потім.
Казала, що татові не можна заважати.
Напоїла тата! Та напоїла.
І він тобі викував голосочок.
Та ні, то він так кричав. Я невчасно зайшла, і він пустив собі молоток на ногу.
Це ж боляче!
Таке воно, ковальське мистецтво.